А в мене до вас відразу прохання. Поаплодуйте, будь ласка, люди, хто любить писати коментарі в інтернеті. А що так мало оплесків? Що, неудобно вам і писати, і плескати одночасно? В чому справа? Ви знаєте, я не люблю писати, ніколи нічого не пишу, але іноді щось про себе читаю. Спасибі величезне всім, хто пише, ви молодці. Більшість коментарів, звичайно ж, негативні, вони мене засмучують. Но я вибрала таку тактику. Я звертаю увагу лише на ті коментарі, які написані без помилок. А таких небагато, і вони позитивні. І ви знаєте, я не согласна з двома претензіями коментаторів особисто до мене. І перша претензія звучить так, цитую: «Это с кем надо переспать, чтобы туда попасть?» І я думаю, переспать? Дівчатка, ви так вірите в свої сили? І так не сумніваєтеся в моїх? У мене мама так не вірить. Просто согласіться, що для того, щоб попасти кудись через ліжко, як мінімум треба вміти там поводитися, да? І заслужити, так би мовити. А ця історія вообще не про мене. Я, знаєте, стараюся тут ні з ким не переспати, боюся, щоб не звільнили. Та і з ким? В кварталі ж одні дівчата. Тут є пару хлопців, но пацани на зарплаті, вони нічого не вирішують. І другий фактор, який обурює коментаторів, полягає в тому, що я з села. Прикиньте, мол, я западенка, оцей от мій діалект, людям не нравиться, як я говорю. Ви думаєте, я в захваті? Ви чуєте се пару минут, і у вас є право вибора. Ви можете переключити і не слухати, а я із цим живу. І таке прохання, а поаплодуйте, будь ласка, хто теж родом із села. Є такі люди? Ви, мужчини, вообще могли не плескати, бо вам, в принципі, видко. Там могли, але чули, чули, як нас багато, а це ще не всі призналися. І дивіться, якщо в першому випадку я якось можу себе оправдати, да, то то, що я народилася в селі, я вже змінити ніяк не можу. І я часто зустрічаю фразу в коментарях, ви всі її хоч раз но чули, ви всі її добре знаєте. Вона звучить так. Можна витягнути людину з села, но село з людини ніколи. І я повністю согласна, насправді так і є. <laughs> Спасибо. Так і є.